Всім привіт! Сьогодні ми будемо йти в АТБ і будемо шукати машинки Hot Wheels. Пішли. Сніг, як бачите, падає. Ой, йдемо в АТБ.
Please tell me if you're down or not. Don't scream it too loud, that you're down or not.
Холодно в руки. Руки вже всі червоні. Так, зайшли в АТБ. Нам треба зараз на другий поверх. Якщо там нічого не буде, то підемо в інший магазин. Так. Є фігурки Майнкрафт. Ніби нема Hot Wheels. Може, тут ще є. Теж нема. Тут теж немає нічого. А ні, є, во. Так. Ні. Цікаво. Так, це Сільверадо, він в мене є. Тому давайте далі. Birthday Burger. Це ніби Treasure Hunt чи ні?
Літо цілий рік.
Ні, ніби ні. О.
Літо. Відкрий її.
Не дуже, не дуже.
Свіжий та насичений смак стиглих ягід Звучить так яскраво.
Лотус. Що ще? Ролін соли якийсь, не знаю, що це.
Нектар літо.
Так, ну, Мусташ якийсь.
Літо з тобою.
І останнє, ну, типу Rolls-Royce. Можна, в принципі, взяти.
Але щовечора
Ну, типу, нормально. Чому б і ні? Можемо взяти. Є фігурки Rolls-Royce. Тут нема. Ну, одним словом, ми зараз його не знаємо, тому беремо, напевно, Rolls-Royce і йдемо на вихід в інший магазин. Тому вже на виході я вам покажу. Давайте. Все, я купив. Зараз будемо йти в наступний магазин, тому чекайте. Зараз йдемо в Аврору. Будемо щось там шукати. Може, там і щось є. Я, до речі, навіть не знаю, чи в Аврорі є, чи немає. Тому зараз побачимо. Так, в Аврорі машинок не було. Зато була нова серія, яка там 27 мініфігурка. Але там була націнка майже до 200 гривень. Тому йдемо зараз в ще один магазин. Подивимось, чи тут є машинки, бо там в Аврорі взагалі не було їх.
Rewind, come again.
Это Спайк, бро. Спайк. Спайк. О, кубики Рубики. Оце тема. Якщо ви не знали, як їх складати. До речі, дивіться. Є, але він погано повертається. Тому, ну, 53 гривні, типу, за 53 гривні. До чого очікувати. Ну, до речі, бачите, є якісь такі цікаві. Ну, але чогось прям такого нема цікавого. Ну, є якісь такі, але, ну, не здивувало, знаєте. 24 гривні кубик Рубик. О, є. Так, Тесла. Цікаво. Цікаво, нема щось.
Ага, це форсаж, я думав. Hot Wheels. Ну, тут просто якісь пакетики. <laughs> Бачите, тут можна навіть кареша. Я не знаю, тут цікаво щось нема. Honda, дивіться, яка. Racing. Ну, цікавенько, до речі. Може, навіть я би і взяв її. Ну, такого прям цікаво щось поки що не бачу. Ні. Ні. Ну, взагалі, такого прям нічого нема. Цікавого. Ну, та, нема. Тому, напевно, йдемо далі дивитися, шукати. Ну, тут нема прям якихось цікавих. Ну, нема. Нема, то нема. Ну, зараз все рівно зробимо 100% варіант. Поїдемо. Я поїду в чудо острів. Там їх є дуже багато. Там 100% знайдемо якусь машинку класну. Ну і тим більше в мене вже є Rolls-Royce, тому сюди мене з пустими руками. Давайте, до речі, підемо подивимося в той дворі, я там ніколи не був. Бо я з друзями ходжу літом, ну не ходжу, граємо хови-лови по місту. Тому, може, тут якась прикольна ничка. Ага. А там куди? Там що є? Тут немає такого якоїсь нички. Я поняв, там вихід туди. Ну, не варіант, коротше. Там вихід, якщо піти направо, там буде вихід туди. Ну, в принципі, добре. Тоді вже побачимось в чудоострові. Для вас це пройде секунда, для мене <laughs> більше, ніж секунда. Тому давайте.
Please tell me if you're down or not. It's kinda too loud, that you down or not, yeah.
Ми прийшли.
Ще подивимось на Фанкопа. Ну, ніби нема якого. Йдемо. О. О. Давайте ще подивимось на тачки. Ну, нема нічого цікавого. Так, ну давайте шукати щось цікаве. Щось нам треба знайти цікаве. Нема нічого. Теж нічого нема. Джип Хаммер. О, хо-хо, Альфа Ромео, дивіться. Це ми примітимо. Давайте сюди покладемо. На приміточку. Зверху нічого немає, до речі. Тому давайте подивимося, що є ще знизу. Так. Цікаво. Це також нічого цікавого немає. Ні, немає. Тут може щось є. Блін, я подумав, що скрамжит. Розмріявся. Так. Теж нічого цікавого. Ну, трошки <laughs> пом'ято. Ні, ну це пом'ято, типу, сама машинка. Нічого цікавого. Ну, шкода, шкода, та. Теж нема. Оце? Ні, ні. До речі, з підвіскою, але ні. Не підходить.
Не знаю. Нічого такого цікавого немає. В принципі. В принципі. Але ми можемо щось знайти. Ще, може, ще б ми б знайшли Treasure Hunt, але це <laughs> шанс маленький дуже. Нема нічого. Нема. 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 Блін, що немає якихось нормальних? І треба знайти щось прикольне. Бо сухим я звідси не вийду. Ну, давайте, в принципі, підемо ще подивимось, може, ще тут є десь. Давайте підемо ще подивимось. А во! От про це я казав. О, дивіться, тут вони нормальні. Та, вони тут дорожчі, але, блін, нормальні вони. Це ще Honda і Toyota. Прикольно. О, цікаво. Ford Mustang. Ну, непогано. Так. Це міняють кольори ще. За 1000. В принципі, можна подивитися. Тут одинакові вони. Тут ще є. Ну, тут нема цікавих. Тут які? Тут з форсажу, так. Чому з форсажу нема там якогось Toyota Supra, не знаю. Там. На жаль, нема. Теж нема. О, 549. Ціна приємна, знаєте. 549 гривень. Ех, класно. З форсажу далі. Бетмен тут D7. Так. Що ще є? Нема нічого. В принципі. Ну так. Чогось прям такого цікавенького нема.
Тут щось є. Ага, це ми дивилися. Це теж. Ой. Ну, нема виходить. Ні, ну є. Бачите. Ну, це класно. Але це 1000 гривень. Ні, 1000 гривень нам таке не підходить. Нам треба поменше. Ну, Альфа Ромео точно вже беремо. Ford Mustang. Що думаєте? Брати, не брати? Він прикольний. Ну так, на заміточку візьмемо. Це корвет. Це що? Ні, ну якщо от прям в мене були б гроші, якщо б було б багато, та йо-моє, то я би собі, знаєте, що взяв? Я би... Класно, класно. Я би собі взяв, напевно, ці дві. Ну, але 1000 гривень відвалити не хочу. Тому. І 500 теж не хочу, майже 600 гривень також відвалювати не хочу. Тому 185, що можна відвалити, знаєте? Машинки нормальні. Ну, але не за цю, знаєте. Да. Ну, і що? І що у нас виходить? У нас виходить Ford Mustang. У нас виходить. І у нас виходить Альфа Ромео. І що робити? Я не знаю, що робити. Слухайте. Давайте, в принципі, може ще десь є тут Hot Wheels, але це вже, напевно, всі, що тут були. Тому вже нема, та, напевно, нема більше.
Треба дуже добре думати, що я тут
Ну, тому, напевно, візьмемо. Там нема більше. Тому візьму собі Альфа Ромео, знаєте. І, напевно, Ford Mustang також класний. Ну, більше, а що брати? Ну, Мазду, якусь спорт. Не цікаво. Ну, більше, в принципі, цікавого нічого і нема. Блін, я не знаю, що робити. Давайте беремо поки що тих дві. І я пошукаю, якщо знайду щось цікаве ще отут, то я вам скажу. Так, включення термінове. Я настільки, ну, типу, слабенький, що, бачите, на одній стороні є дуже багато машинок. І на іншій. <laughs> Ну, бачите, сліпенький трошки. Тому зараз щось попробую знайти і включу. Коротше, знайшов Custom Auto, знайшов Ford і знайшов Альфа Ромео теж. І ще Ford Mustang. Ну, Ford Mustang він дорожчий, типа. Є, тому або беру таких три таких, або одну таку і одну таку. Я навіть не знаю, яку мені брати, якщо чесно. Ну, дивіться, напевно, я візьму Альфа Ромео, напевно. Форд, напевно, і Custom Auto, що. <laughs> Ну, знаєте, лучше взяти може, ну, так. Тому, напевно, отак і візьму. І вже тоді буде розпаковочка. Тому чекайте. Так, я вже вдома. Зараз ми будемо розпаковувати машинки. Почнемо з Rolls-Royce. Я, до речі, вирішив взяти Ford Mustang і Custom Auto, тому зараз будемо відкривати спочатку Rolls-Royce. О. Опа. І дістаємо. Так. До речі, класний, класний. Сріблястий колір. Такий блискучий синій. Дуже класний, мені подобається. Ну, тепер Custom Auto. Розпаковуємо. О. О, клас. Помаранчева. Дуже крута. Мені подобається. До речі, ця коробка від Ford Mustang була навіть важча, ніж інші. Подивимось, чи машинка буде важча. Машинка, та, важча. До речі, дуже класна, холодненька. Класно, мені подобається дуже. Дуже класно. Срібний низ. Жовта. У мене тільки, бачите, одна є жовта. Тому мені вона дуже подобається, мені буде в колекцію. Класно, дуже класно. Мені дуже сподобалося. Всі машинки дуже класні. Ну, найбільше, напевно, Ford Mustang взагалі крутий. Тому ось таке відео вийшло. Якщо вам подобається мій контент, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!